Росіяни гатять по прикордонних громадах Харківщини. Впродовж доби атакували села в Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. У Куп'янську уламками снарядів пошкодило з десяток приватних будинків. шістдесятирічний чоловік дістав серйозні поранення, він в лікарні. А напередодні ракетами С триста окупанти вдарили по селу Шипувате. Вирви від прильотів на подвір'ї місцевого будинку культури. Під обстріл потрапила і будівля служби з надзвичайних ситуацій в селищі Дворічна. Потерпілих немає, утім уламками побило пожежний автомобіль. А у Шостці на Сумщині внаслідок ворожого обстрілу на промисловому підприємстві пролунали вибухи. Сталося це напередодні ввечері. Відомо про двох потерпілих працівників, пошкоджені дах і перекриття. У Бахмуті росіяни вбили дванадцятирічного хлопчика і сімдесятирічного чоловіка, а також поранили шістьох місцевих жителів. Напередодні близько полудня російська артилерія вдарила по міській житловій забудові.